Вітаю, любі бджілки! Сьогодні покажу вам, як створити орнамент із тексту. Полетіли! Відкриваємо програму Photoshop і створюємо новий документ, натиснувши Create New – Створити новий. Введемо параметри для робочого поля. Сьогодні будемо працювати з одиницями міліметри. Ширину встановіть 90, висоту 200, орієнтація альбомний лист. Роздільна здатність 300, кольорова модель CMYK. Ці параметри ми вводимо для того, щоб створити макет для друку на чашці. Даний макет буде підходити для стандартної чашки циліндричної форми об'ємом 300 або 330 мл. Фоновий колір встановлюємо на білий і тицяємо Create – Створити. Продовжимо працювати над макетом і створимо робочу область для написання майбутнього тексту. Для цього збільшимо зображення, щоб було гарно видно шкалу лінійки. Тепер переводимо курсор на лінійку. Затискаємо ліву клавішу миші і, не відпускаючи її, тягнемо направляючу. Розташовуємо її на відстані 5 мм. Наступну направляючу тягнемо так само, але розташовуємо її з правого краю. Як бачимо, Photoshop нам підказує, на яку відстань ми розміщуємо направляючі. Наступні дві направляючі ми розмістимо зверху і знизу, так само на відстань 5 мм. Для цього наводимо курсор на верхню шкалу лінійки, затискаємо ліву клавішу миші і знову тягнемо лінію. Приступимо до написання тексту. Активуємо на панелі інструмент «Горизонтальний текст». Встановлюємо колір. Для початку оберемо чорний. За допомогою навігатора пересуваюся на верхню частину робочої області. Робимо клік по робочій області і за допомогою клавіатури вводимо необхідний текст. Щоб закінчити ввод тексту, тицяємо на галочку або Enter на клавіатурі. Активуємо переміщення і розміщуємо текст у межах шаблону, який ми задали направляючими лініями. Ну і, звичайно, необхідно наш текст налаштувати. В цьому нам допоможе вкладка «Характеристики». Тицяємо по відповідній іконці і починаємо налаштовувати. Перш за все, налаштую розмір. Надалі можна відкоригувати відстань між літерами.
Звичайно, ви можете змінити і інші параметри, такі як тип тексту, висота літер, товщина літер та інші. Мене влаштовують ці. Головна вимога, щоб ваш текст був обмежений нашими направляючими лініями і не виходив за них. Щоб закрити вікно характеристик, просто ще раз тицяємо на іконку. На даному етапі бажано вирішити, будете ви робити ваш орнамент в монокольорі або хочете зробити його різнокольоровим. Отже, розглянемо варіант, коли ви хочете зробити різнокольоровий орнамент. Активуємо інструмент текст. Затискаємо ліву клавішу миші і виділяємо одну із літер. Переходимо до налаштування кольору. Робимо клік по іконці і обираємо необхідний колір на панелі. Я хочу зробити знак оклику червоним кольором. Виділяю номер кольору. Затискаю комбінацію клавіш Ctrl-C для того, щоб скопіювати даний номер. Натискаю ОК, щоб підтвердити внесення змін. Тепер виділяємо наступну літеру, яку хочемо зафарбувати у червоний колір. Знову тицяємо на іконку вибору кольору. І тепер не шукаємо колір піпеткою, а просто виділяємо номер і натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-V для того, щоб вставити скопійований раніше номер для кольору. Також для макету я використаю відтінок зеленого. Повторюю операцію з копіюванням номеру кольору Ctrl-C. Продовжую розфарбовувати літери. Продовжимо перетворювати наш текст на орнамент. Для цього необхідно скопіювати текстовий шар. На панелі шарів стаємо на даний шар, активний шар, нагадую, підсвічується сірим кольором. І затискаємо Ctrl-J. Активуємо інструмент переміщення. Використовуючи стрілочки на клавіатурі або мишу, опускаємо текст донизу. Ви можете експериментувати і розміщувати текст у стик або залишати між ним невеликий проміжок. Стаємо на верхній шар із текстом і робимо наступну копію, затиснувши Ctrl-J. І знову опускаємо копію донизу. Ну і як ви розумієте, якщо ми надалі будемо копіювати шари із текстом і розміщувати їх донизу, це займе доволі багато часу. Тож давайте цей час зекономимо. Стаємо на верхній шар із текстом. Затискаємо клавішу Shift і робимо клік по першому текстовому шару. Надалі скористаємося комбінацією клавіш Ctrl-G. Це дозволить нам швидко створити групу із обраних шарів. Тепер скопіюємо усю групу. Затискаємо ліву клавішу миші і перетягуємо папочку з групи на значок плюс, який знаходиться в правій нижній частині панелі. При активному інструменті переміщення опускаємо донизу вже всю групу.
Тепер отримані дві групи я об'єднаю ще в одну третю групу. Стаю на верхню групу, затискаю Shift, роблю клік по Group 1 і знову затискаю Ctrl-G. Стоячи на комбінованій групі, затискаю Ctrl-J для того, щоб її скопіювати. Використовуючи переміщення, опускаю вниз увесь текст. Ну а надалі весь алгоритм дуже простий. Ми будемо багаторазово копіювати групу і опускати текст донизу. І так будемо робити, доки не заповнимо увесь робочий простір макету. Ctrl-J і вниз. Як бачимо, після заповнення макету у вас може виникнути ситуація, коли буде зайва строфа. Щоб прибрати її, стаємо на верхню папку із копіями тексту, відкриваємо її і відключаємо зайвий шар із текстом. Ось такий незвичайний орнамент, схожий на вишиваний рушник, ми отримали. Ну і, звичайно, давайте розвернемо дане зображення, щоб подивитись на те положення, яке займе наш макет безпосередньо на кухлі. Отож, щоб перевернути зображення, переходимо в Image зображення, Image Rotation, повернути зображення. І обираємо повернути на 90 градусів проти годинникової стрілки. Для того, щоб завершити роботу над макетом, його необхідно зберегти у відповідному форматі. Для печаті нам необхідно скористатися форматами TIFF або PDF. І також не забуваємо зберігати нашу роботу у PSD форматі. Щоб зберегти файл, необхідно перейти до вкладки «Файл» і «Зберегти як». Далі зберігаєте на свій комп'ютер і у відповідній вкладочці обираєте необхідний формат. Нагадую, що нам підходить TIFF та PDF, а також обов'язково зберігаємо нашу роботу у PSD форматі. Час підбити підсумки, що ми отримали наприкінці уроку. Наразі ви маєте дуже гарний робочий макет, який можна виконати в різних кольорах, в одному кольорі, а також не забувайте, що ви можете використовувати не лише українську абетку, а й багато інших. Тобто ви можете зробити напис для своїх іноземних друзів. А загалом цей урок був про те, що навіть маючи мінімальний набір знань з фотошопу, ви вже можете заробляти якісь кошти, створюючи ось такі цікаві дизайнерські макети. Адже вони дуже гарно підійдуть як для корпоративних компаній, стануть чудовим подарунком на будь-яке свято, і навіть ви можете висловити свої якісь почуття до ваших близьких і рідних. Наприклад, подарувавши таку чашку, можна дуже оригінально зізнатись у коханні.
І наостанок я підготувала для вас невеликий мокап. Будь ласка, не судіть строго, адже робила його на скороруч лише для того, щоб ви зрозуміли, як приблизно буде виглядати даний макет на готовій продукції. Отож, чашка з українським написом і чашка з написом на англійській мові. Думаю, що так ідея буде вам зрозумілішою. На цьому я з вами прощаюсь до наступного уроку. Сподіваюсь, отримані знання вартують вашого лайку та підписки.